Оформлення та виділення земельної ділянки, покращення житлових умов, встановлення перегородки, підключення будинку до електропостачання – ці та інші проблеми обговорювали мешканці міста на прийомі міського голови цієї середи. Першою до мера прийшла жителька вулиці Шевченка Галина Верес. Вона не може вирішити земельне питання, розповіла про всі нюанси проблеми та підтвердила все документами.
Де ви відмінять суди, не відмінять суди, я буду сама стояти на стражі своєго, бо батько мені заробив.
Ходила жінка і на засідання земельної комісії, і на сесію. Була й на прийомі секретаря міської ради Бориса Дармостука. Цього разу прийшла Галина Митрофанівна особисто до Анатолія Федорчука, аби з'ясувати питання. Мер міста пообіцяв розібратись в проблемі, поговорити з усіма сторонами конфлікту та знайти правильне рішення ситуації. До 103-ї кімнати прийшла жителька вулиці Райдужна міста Києва Марія Комаревич. З 2003 року жінка стоїть на квартирній черзі та півтора роки, як просить покращити житлові умови батька.
Не треба мені квартиру, дайте мені любе житло, таке, яке в нього було. Я була літом у вашого.
Ні, ви кажете, що зараз його треба доглядати, я ж це правильно розумію вас?
Да.
Да. От в нього буде квартира в Борисполі, все одно ж його треба доглядати. Ви приїдете в Борисполь.
Я буду з ним, у мене дорослі діти.
Впродовж 3 років місто не видає квартири, каже міський голова.
В нас таких коштів немає. От за 3 останніх роки, можете перевірити, ми жодної квартири не отримали. Жодної. Якщо раніше будувалися будинки і нам ще якийсь відсоток в місто йшов, то зараз, згідно постанови, яка вийшла ще в 2009 році, там написано про те, що ми не маємо права брати зараз квадратними метрами. Тобто є закон про пайову участь, і 4% від вартості будинку нам перераховують грошима.
Далі зі сльозами на очах до міського голови прийшла Оксана Курінна. Жінка нещодавно купила будинок по вулиці Тургенєва, але для підключення електроенергії необхідно встановити підстанцію.
Заплатила. Провести електрику, нам сказали, треба ставити підстанцію.
Ви де живете? Там же живете чи...
Так, ми побудували, він не добудований, ми побудували кімнату там і прихожу, і перейшли туди жити.
Міська рада не займається підключенням домівок до електромереж. Питання потрібно вирішувати безпосередньо з представниками РЕСу.
Розумієте, треба це питання не так просте, тим більше, що це лікарня.
Необхідно написати заяву та чекати, питання обов'язково вирішиться, нагадав міський голова і про договори для вивезення сміття.
Сьогоднішній день договору на вивезення сміття немає. Я чому і попитав вас, що ви куди вивозите сміття?
Не треба, дякую. Ми не вивозили ще сміття, тому що його там практично не було. Ми палили. Що там було, як воно побудоване. Там було.
Ну от ви зараз кажете, дитина задихається. Ви що, палите кульки, поліетилен палите?
Ні.
А куди ви його діваєте?
Я вожу до тітки, вона платить за це гроші.
Вона платить за себе.
І я даю гроші, вона платить.
Звертались до мера Борисполя з різними питаннями, приходили на прийом, вирішували проблеми в телефонному режимі. Таким був прийом міського голови в середу 5 грудня. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».